На в'їзді до території фесту жовто-блакитні кольори. Сцена облаштована, лунає музика. Гості фестивалю нескореної нації до Суботова з'їжджатися почали сьогодні. Тут посеред дубової галявини створили наметове містечко. Микола Шаравара показує своє шатро, каже, брали найголовніше.
Найнеобхідніше. Не рахуючи водички, це печенько і пішли забавки.
Це іграшки доні, розповідає чоловік родиною. Вони приїхали зі Львова.
Фестивалів в нас нема, по суті діла, через карантини і так далі. А тут хороша музика, хороша атмосфера очікується. І тепла більше, ніж у нас на заході.
По сусідству свій намет облаштовує і родина із Полтави. Апартаменти двокімнатні, показує Олександр Кунашук. З собою взяв і змайстрований власноруч холодильник із запасами.
А тут заморожені бутилочки з соленою водою.
Пенопласт. Пляшечки, пляшечки з солоною водою, водичкою.
І все. І воно зберігає холод доволі довго.
Довкола сцени облаштували вулицю майстрів, гутіркову галявину та зону харчування. Микола Ткаченко показує, чим зможе частувати гостей.
Ми вже приготували плов, варимо борщ. На мангалі готуємо різні ковбаски, шашлик.
Микола Бердник прийшов у вишиванці та з батогом. Каже, це один із видів козацької зброї та показує, як вона працює.
Батіг – це теж зброя, і в умілих руках він може і вершика з коня зняти.
Зону для дітей на собі випробовують Надійка та Богдан. Їхній тато Павло говорить, що очікує від фестивалю.
Приїдуть гарні спікери, буде з ким поспілкуватися. Ну і плюс драйвова українська музика.
Цього року фестиваль проводять у селі Суботів, що на Чигиринщині, каже організаторка Зоя Бойченко. Все тому додає жінка, що очікують більшу кількість людей.
Ми позиціонуємо себе як націоналістичний, і об'єднує він волонтерів, ветеранів, всіх активних людей, і тих нескорених, які і першими йшли в бій, які першими їхали допомагати військовим. Це вже наше таке місце зібрання, і тому ці люди для мене і для всіх нас є перші, хто не скорилися в чотирнадцятому році й досі.
Він вже вийшов, можна сказати, за рамки обласної, можна сказати, все, він всеукраїнський, приїжджає дуже багато людей, гурти.
Тетяна Рева, Тамаз Грозія. Новини на Суспільному. Черкащина.